Volvo FH13. І Volvo FM є ще 13. Оцей кран осушителя, де фільтр закручений. Одна з причин, через яку не качає просто компресор. От буває, завів машину, воно просто зовсім не качає. Там 3 атмосфери накачало і все. Стоять клапана. Тут два пиндики і тут три штуки. Такий кран, як я розбирав ззаді на гальма, на подушки. Зараз я це розберу. І там зависають ці клапана. Я вже його розкрутив. Тут два клапана стоїть. Такі желізні пипки, зараз знімлю, покажу. І коротше, один ходить гарно, а другий так підклинює. І зараз подивлюся ще на ті решту клапана, як розкручу. Ось. Цей правий наскільки вищий, як той. А цей щось підклинює. Зараз це все поміняю. Почищу. Прокладочку цю новеньку поставив. О, є ремкомплект, зараз покажу. Зараз покажу. Оце все міняється, це все є в ремкомплекті. Я це гарненько все вичищу. Ось, поміняв ремкомплект. Це є електромагнітні клапана. Тут ще якось проти сопротивлення провіряється. Воно в мене робило просто через раз, бо зависали ті електромагнітні клапана. Спочатку допомагало, що виключав масу, включав, і воно далі качало. А останнім часом взагалі перестало качати. То от ремкомплектик, номер такий. Тільки не було в комплекті два колечка. Отут йдуть і тут. Все прокладочки, все нове. Ще є всякі безділушки, але ми туди вже лізти не будемо. Нам головне оце зробити. Все прикрутив. Ось номер. Номер крана. 20884103. От фільтр осушителя, якщо. Ось. І електронна частина цього крану. Вона відповідає за компресор, відключає, включає. Ну що, пробуємо.
Ну, зараз повітря немає, бо того, що все випущене. Поки що довго качає, щоб трошки підносилось. Воно показує скільки. Так, ну, факт в тому, що качає. Помало, помало, але качає. От і вже стрілка пішла догори. Все. Пробує, чи сплюне. Дамо йому трохи газа. В принципі, скоріше воно не стає качати. Зараз 8 набере, то буде робоче. Йому хватає і з ручника скинути, і передачу включити. О, зараз має пропасти. О, 8. Чекаємо, щоб сплюнув. Саме головне, щоб сплював. <laughs> Піду подивлюся по датчику, щоб не переборщити, бо може не сплюнути. Наразі не піднімається багато. 10,3. О, сплюнув. На 11 сплюнув. Ну все, все працює. Ось така була проблемка. Помагало виключити масу, а потім вже й перестало допомагати, бо того, що зависав той електромагніт. Все, всім пока.